Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні з вами говоримо про багато різних проблем і будемо говорити про бронхіальну астму в аспекті ключових постулатів, які затверджені європейським стандартом GINA по веденню хворих на бронхіальну астму. І будемо саме говорити про GINA дві тисячі двадцять четвертого року, це документ останнього року перегляду. Отож, бронхіальна астма – це надзвичайно складна патологія, і на цю проблему, цю проблему мають багато дуже а, різних людей в світі. На сьогодні в світі цю хворо-, на цю хворобу страждає близько двохсот шістдесяти двох мільйонів осіб, це за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, в дев'ятнадцятому році, <clears throat> на жаль, від астми померло хворих більш як двісті п'ятдесят тисяч осіб. І показники захворюваності, на жаль, доволі немалі. Серед е, осіб дорослих страждає на цю хворобу від одного до вісімнадцяти відсотків пацієнтів, а у дітей цей показник коливається в межах від п'яти до десяти відсотків. Слід зауважити, що за даними дві тисячі сімнадцятого року в Україні на бронхіальну астму хворих було більш як двісті тисяч осіб, і це приблизно нуль цілих п'ять десятих відсотка населення. З них більше як тридцять сім тисяч – це діти, і більше як сто сімдесят п'ять тисяч осіб – це хворі віком понад вісімнадцять років. Але офіційна статистика в Україні відображає не всіх пацієнтів, приблизно лише кожного десятого хворого на бронхіальну астму. Тож поза нашою увагою залишається дуже велика когорта осіб, які мають цю патологію. Зверну вашу увагу на те, що у нас є декілька документів, за якими ми з вами працюємо і, звичайно, якими покладаємося в своєму житті. Перший документ європейський, який рекомендує нам лікувати хворих і вести профілактичну роботу серед цієї когорти. Це європейський стандарт під абревіатурою GINA, Global Initiative for Asthma. Перший документ був виданий ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому року, а документ останнього року перегляду – це і є останній перегляд дві тисячі двадцять четвертого року. В Україні ми послуговуємося на наказ номер вісімсот шістдесят вісім Міністерства охорони здоров'я України від восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року. І тут на цьому слайді ви бачите цей документ представлений, ви можете його віднайти в літературі і, звичайно, подивитися на нього, почитати і використовувати в своїй повсякденній практиці, якщо ви працюєте з цією когортою пацієнтів. Що ж таке бронхіальна астма? Ми неодноразово з вами про це вже говорили, але хочу наголосити на тому, що це захворювання, в основі якого має місце запальний характер, запалення дихальних шляхів, нижніх дихальних шляхів, в розвитку якого беруть участь різні клітини запалення і різні медіатори запалення. Хронічне запалення поєднується, звичайно, із гіперреактивністю бронхів, проявляється рецидивуючими симптомами, тобто ми говоримо, що ця хвороба має варіабельну симптоматику, тому що у пацієнта в основі патології лежить варіабельна бронхообструкція, яка може зникати спонтанно або під впливом нашої медикаментозної терапії. Діагностика бронхіальної астми, перш за все, ґрунтується на симптоматиці. Симптоматика – це задишка, напади ядухи, відчуття скутості в грудній клітці, може бути кашель. Особливо симптоматика посилюється вночі або під ранок. Симптоми можуть виникати у відповідь на фізичне навантаження, під впливом алергенів, під впливом холодного повітря. І також звертаємо увагу на те, що симптоми можуть посилюватися після прийому аспірину або після прийому, або на тлі прийому бета-адреноблокаторів, якщо пацієнт, наприклад, має серцево-судинну патологію, з приводу чого і були призначені бета-адреноблокатори. Дуже важливим є розуміння анамнезу цієї, анамнезу цієї патології. Звертаємо увагу на сімейну так звану астму, якщо декілька осіб, кровних осіб хворіють на бронхіальну астму, і, звичайно, послуговуємося на атопію, тому у веденні хворих на бронхіальну астму беруть участь і пульмонологи, і алергологи, ну а інколи і е, фахівці з професійної патології, якщо це бронхіальна астма професійного генезу. Розповсюдженість хрипів, які вислуховуються при аускультації грудної клітки, теж має значення в діагностиці, але хочу звернути увагу, що хрипів у пацієнта при обстеженні може не бути, тому що симптоматика варіабельна, тому і хрипи у пацієнтів варіабельні. Сьогодні ми їх чуємо, завтра не чуємо і так далі. Якщо є підозра на бронхіальну астму, ми обов'язково повинні виконати спірометричне дослідження. І знову ж таки хочу сказати, оскільки бронхообструкція варіабельна, то не завжди ми цю бронхіальну обструкцію фіксуємо при проведенні спірометрії. Але якщо ми вже зафіксували, то це має певне значення для постановки клінічного діагнозу, для верифікації цього клінічного діагнозу і, звичайно, для ведення пацієнтів. Наявність ознак бронхіальної обструкції, на що ми звертаємо увагу? На піковий об'єм об'ємну швидкість видиху і на такий показник, який для нас є ключовим у визначенні бронхообструкції, це об'єм форсованого видиху за першу секунду. Якщо цей показник менше за вісімдесят відсотків належної величини, це саме і підтверджує наявність бронхообструкції у хворого з клінічною симптоматикою бронхіальної астми. Крім того, звертаємо увагу на зворотність бронхіальної обструкції, яка надзвичайно характерна для пацієнта, особливо на етапі постановки клінічного діагнозу. Ми дивимося на те, як змінюється рівень О Ф В один порівняно з тим, яким він був до дачі сальбутамолу чотириста мікрограмів і після вдихання сальбутамолу. Якщо цей показник збільшується більш як на дванадцять відсотків та більш як на двісті мілілітрів, цим самим ми фіксуємо наявність у пацієнта зворотньої бронхіальної обструкції. Але хочу зада-, додати, що якщо пацієнт вже знаходиться на медикаментозній терапії, він е, ефективно лікується, він лікується правильно, він комплаєнтний, ми призначили дозу лікування ту, яку потрібно пацієнту для того, щоб розширити максимально бронхи. І на цьому етапі пацієнт приходить до лікаря і робить спірометричне дослідження, то цього збільшення О Ф В один після дачі сальбутамолу більш як на дванадцять відсотків і більш як на двісті мілілітрів ви можете не зафіксувати. Це говорить не про те, що у пацієнта не підтверджується бронхіальна астма, це говорить про те, що ви вже досягли доволі хорошого результату і стабільно у пацієнта розширені бронхи максимально настільки, наскільки це можливо. Тобто ви гарний лікар і гарно лікуєте свого пацієнта. Ну і варіабельність швидкості, пікової об'ємної швидкості видиху протягом доби може складати більше як двадцять відсотків на етапі постановки клінічного діагнозу. Це теж підтверджує діагноз бронхіальної астми. Лікування бронхіальної астми, як ми вже з вами говорили, зарегламентоване різними документами, як нашим наказом Міністерства охорони здоров'я України, так і європейським стандартом GINA по веденню пацієнтів. Фактори, при яких контроль над симптомами бронхіальної астми може бути недосяжним, це перш за все неправильно встановлений клінічний діагноз. Це може бути низька прихильність пацієнта до лікування, його поганий комплаєнс, він не може зрозуміти, що йому слід застосовувати і в якій ситуації. Крім того, коморбідні стани, коморбідні хвороби теж можуть впливати на те, що контроль над симптомами хвороби, над симптомами бронхіальної астми не досягається. Невиявлені і неусунуті алергени і тригери. Крім того, куріння. Тому пацієнти, які мають бронхіальну астму і все ще продовжують курити, або є пасивними курцями, з ними теж слід працювати і е, ці програми роботи з пацієнтами, вони будуть нагадувати нам ось такі антисмокінгові програми, які ми застосовуємо при лікуванні пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. І психологічні чинники також можуть впливати на недосяжність контролю при бронхіальній астмі. Рекомендації дві тисячі GINA дві тисячі двадцять третього року, з якими ми з вами вже ознайомлювалися, вони в двадцять третьому році були новими, але вони і на сьогодні залишаються актуальними, і, по суті, пацієнта ми ведемо саме за двома шляхами. Тобто, призначаючи первинну терапію, ми пацієнту призначаємо лікування або за шляхом один, що є переважним в лікуванні хворих, або призначаємо за шляхом два, це альтернативне лікування, якщо за якоюсь причиною пацієнт не може лікуватися по шляхові один. GINA двадцять третього року була запропонована саме в лікувальному такому аспекті для дорослих і підлітків, хворих на бронхіальну астму. І основним таким постулатом було те, що для більшості випадків загострення і смерті, пов'язаних з бронхіальною астмою, більшості цих випадків можна запобігти, саме використовуючи інгаляційні кортикостероїди, оскільки використання саме цієї групи лікарських препаратів може забезпечити кращий контроль над симптомами хвороби. Важливі постулати GINA дві тисячі двадцять четвертого року стосуються того, що слід обрати для ведення пацієнта оптимальний результат. І, як я вже сказала, перш за все ми обираємо лікарський препарат з першого шляху. Це е, лікарський препарат, який в своєму складі має інгаляційний кортикостероїд і бета-агоніст тривалої дії, але який швидко починає діяти, це саме молекула формотеролу. Отож, оптимальним препаратом може бути молекула будесоніду, поєднана з формотеролом. І саме е, ця молекула може забезпечити також і контроль симптомів в режимі не лише постійного прийому, але ще й додатково за потреби. І цей режим називається март-режим. Крім того, дуже важливим є правильний вибір доставкового пристрою, яким може користуватися пацієнт, може користуватися легко, може правильно навчитися користуватися цим препаратом і не забувати, як же саме в подальшому його використовувати. Крім того, за постулатами GINA дві тисячі двадцять четвертого року слід надати перевагу тому препарату, який має найменший несприятливий вплив на довкілля, враховуючи виробництво цього препарату, враховуючи газ-пропелент, якщо він там знаходиться, або порошок-пропелент, і можливість переробки самого доставкового пристрою. А також важливим є регулярна перевірка техніки інгаляції і корекції її в разі потреби, якщо пацієнт забув, як користуватися доставковим пристроєм.
Ну і отже, якщо ми повернемося знову ж таки до рекомендацій GINA двадцять третього року, які залишаються актуальними і на сьогодні, то ми бачимо, що на шляху один у веденні пацієнтів, починаючи з першого кроку і закінчуючи п'ятим кроком, а також за потреби для полегшення симптомів ми можемо використовувати, ви бачите, той лікарський препарат, який тут показано, і я зараз до нього суто і підійду. Це лікарський препарат, наприклад, Буфомікс в доставковому пристрої Ізіхейлер, який може використовуватися для ведення пацієнтів стабільно і за потреби, тобто використовувати його в режимі МАРТ. Він в своєму складі має молекулу формотеролу, це і є бронхолітик тривалої дії, це бета-агоніст тривалої дії, а також будесонід, це інгаляційний кортикостероїд. Ізіхейлер – це назва самого доставкового пристрою. Використовується по дві інгаляційні дози на добу вранці і ввечері. Ну і знову ж таки, як я вже тільки що казала, може використовуватися в режимі МАРТ, тобто може використовуватися ще й за потреби. Цей лікарський препарат на сьогодні наші пацієнти можуть отримувати безкоштовно за державною програмою «Доступні ліки». Ну, а тут в розрізі ви можете побачити, як е, сконструйований сам доставковий пристрій Ізіхейлер. Е, Ви бачите, що ним можна користуватися доволі легко, і саме ось такою конструкцією і забезпечуються всі ті особливості, які е, має цей препарат в цьому доставковому пристрої. Насправді були проведені дослідження, які оприлюднені в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, які показали доведену фармакокінетичну еквівалентність будесоніду і формотеролу. Крім того, доведена терапевтична еквівалентність саме цього препарату будесонід-формотерол в доставковому пристрої Ізіхейлер і препарату порівняння, яким була, був оригінальний препарат будесонід-формотерол в доставковому пристрої Турбухалер. І ще хочеться звернути вашу увагу на те, що Ізіхейлер створює доволі швидкий турбулентний потік потоку при вдиху, що забезпечує сто відсотків віддачі інгалятором дози препарату. І ви бачите, в порівнянні з іншими доставковими пристроями він показав навіть таку найвищу, найвищий швид-, найшвидший турбулентний потік порошку. Крім того, Ізіхейлер показав свою дуже хорошу таку властивість, оскільки може відмірювати щоразу одну і ту ж дозу. І тут ми говоримо про те, що препарат, верніше доставковий пристрій, показав дев'яносто п'ятивідсоткову точність дози відвантажування лікарського препарату.
Ізіхейлер є надійним і стійким до зовнішніх чинників, як до впливу вологи, так і до впливу низьких температур, наприклад, не піддається замерзанню і розтаюванню, тобто його молекула доволі стабільна в цих доволі складних умовах навколишнього середовища. Ізіхейлер, сама назва «ізі», тобто легко, «ізі» – легко навчатися і легко використовувати. Треба зробити лише три кроки: струснути доставковий пристрій, натиснути на верхню його частинку і вдихнути лікарський препарат. Кращий контроль бронхіальної астми забезпечується при використанні буфоміксу ізіхейлеру. Дослідження, які були проведені і оприлюднені в дві тисячі дев'ятнадцятому році на ста двадцяти пацієнтах у Швеції, показали, що контролю над е, симптомами бронхіальної астми за дванадцять тижнів досягають сім із десяти пацієнтів. А дослідження, яке було оприлюднене в дві тисячі двадцять першому році, воно було проведено на, ви бачите, яка кількість пацієнтів, дві тисячі двісті хворих, двісті двадцять пульмонологів спостерігали і алергологів спостерігали цих пацієнтів в сорока двох медичних центрах. Дослідження, яке показало, що дев'ять із десяти пацієнтів мають добре контрольовану бронхіальну астму при переході на ізіхейлер з іншого доставкового пристрою. Ну і ви бачите тут дозування, які представлені сьогодні на нашому фармацевтичному ринку України. Це Буфомікс Ізіхейлер в дозуванні вісімдесят і чотири з половиною мікрограми. вісімдесят перша цифра стосується інгаляційного кортикостероїду будесоніду, чотири з половиною стосується формотеролу. Так само ідентично ми бачимо Буфомікс Ізіхейлер в дозуванні сто шістдесят на чотири з половиною мікрограми і Буфомікс Ізіхейлер в дозуванні триста двадцять і дев'ять мікрограмів лікарської речовини. Я вам бажаю дихати легко, вдихати і видихати легко, жити легко. І сподіваємося на те, що нам усім буде скоро хороша ситуація прийде в наше життя. Слава Україні! Будьте здорові, всього найкращого, будьте здорові!